На 10-й рік після прийняття закону про декомунізацію та на четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії на Сумщині нарешті прийняли вольове рішення остаточно не на словах, а на ділі позбутися спадку радянщини. Так, у Сумах на меморіальному комплексі «Вічна слава», що є одним із 103 об'єктів культурної спадщини нашої області, 3 травня вже було проведено демонтаж елементів тоталітарного імперського режиму. ВІДІКОН дізнався, хто стоїть за даною ініціативою, ким та за який кошт проводився демонтаж, та де наразі зберігаються цінні мистецькі елементи і яка їх подальша доля.
Напередодні травневих свят в розрізі підготовки області до проведення відповідних заходів 2 травня на нараді під моїм головуванням на виконання вимог чинного законодавства було надано протокольне доручення керівникам районних військових адміністрацій, міської військової адміністрації, керівникам територіальних громад Сумщини щодо приведення у відповідність символіки меморіалів слави відповідно до вимог чинного законодавства та відповідно прибирання радянської символіки, яка заборонена законом. Більш того, був визначений конкретний термін 6 травня про усунення всіх недоліків відповідності до вимог чинного законодавства. На виконання мого протокольного доручення комунальним підприємством «Спецкомбінат» за кошти місцевого бюджету були проведені відповідні роботи по демонтажу радянської символіки. Сторонні особи, сторонні кошти не залучалися. Наразі демонтована символіка радянського часу зберігається в комунальному підприємстві «Спецкомбінат». Ми отримали рекомендацію фахівців Інституту національної пам'яті, згідно якої планується передача демонтованої символіки Радянського Союзу до парку тоталітарного періоду, який розміщений в Спащанському лісі Путивльського району.
Ламати не будувати. Тож цікавимося у новопризначеного керівника Сумської ОДА Олега Григорова, чи є в короткостроковій перспективі бачення модернізації меморіалу Вічної слави Сум та інших об'єктів культурної спадщини регіону.
Я можу сказати наступне, що протягом місяця я поінформую громаду Сум про ті сроки, які заплановані щодо відновлення меморіалу і проведення його у відповідність. У нас є лише чітке розуміння, які основні меседжі меморіал повинен історичні нести. І мову хочу сказати, що мова йде не лише про один меморіал в центрі Суми. Такі питання піднімаються і ставиться завдання мною і відповідно на всій території нашої області. Для того, щоб не отождествлять перемогу українського народу у Другій світовій війні над фашизмом з ворогом і з так званим «руським міром».
Олег Григоров наголосив, що зірки з серпом і молотом, радянські ордени, пропагандистські хронологічні межі тогочасної війни, а саме 1941 рік замість 1939-го, Та написи про Велику Отечественну війну замість Другої світової – це все маркери окупаційного режиму, яких треба позбуватися негайно, щоб не мати нічого спільного з ворогом.
По-перше, ми повинні увіковічити ті тези, що мова йде про Другу світову війну вересня 1939 року, а не так, як нам питаються нав'язати мову про Велику Отечественну війну з 1941 року. По-друге, звичайно, як я зазначав, ми шануємо всіх загиблих, ми шануємо героїв війни, які полягли в боротьбі з нацизмом. Українців, народ, який найбільше постраждав і потерпав від нацизму у боротьбі з ним. Тому ці меседжі, визначення історичних дат і розуміння їх, це буде то, на чому буде ґрунтуватися відповідні проекти і візуалізація на меморіалах. Особисто я і громада Сумщини вшановує і цінує пам'ять всіх ветеранів, всіх загиблих в боротьбі з нацизмом. Но питання прибирання радянської символіки є безперечним, яке не підлягає будь-якому обговоренню. Через те, що ми маємо абсолютно принципову різну оцінку між нами і агресором щодо переосмислення перемоги і переосмислення цієї війни. Оскільки для України само по собі слово «перемога» – це є розуміння сталого миру, нормального життя людей і досягнення того. Для Росії, звичайно, перемога є це символом безконечної війни, це є символ людського горя, тому їм повинні прибирати всю цю символіку для того, щоб наша Україна, наша нація суттєво відрізнялася від ворога.
Також Олег Григоров поінформував, що через побєдобєсіє Росії на Сумщині 8 та 9 травня масові урочисті заходи з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і 80-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні не проводитимуться з міркувань безпеки.
Враховуючи безпекову ситуацію, звичайно, ми не плануємо масових заходів, звичайно, ми не плануємо скупчення людей, про що, відповідно, застерігаємо і нашу громаду. Но в той же час я особисто покладу квіти до меморіалу слави, до відповідних пам'ятників наших загиблих героїв з метою вшанування їхньої пам'яті. Ветерани отримують відповідні листи привітання та адресну допомогу. Ми шануємо і пам'ятаємо всіх загиблих в цій страшній війні. Ми ніколи не забудемо той подвиг, який наші прадіди, діди вчинили задля нашої перемоги над фашизмом. Для нас дуже важливо, щоб та історія, Ті подвиги, які вчинили наші ветерани в боротьбі з фашизмом, стали пам'яттю і наших нащадків. Нам важливо, щоб наші ветерани були тим джерелом, тою історії реальної про боротьбу українського народу з фашизмом.
ВІДІКОН порахував, що з 2015 року, коли набули чинності закони, що передбачають процес декомунізації в Україні, на Сумщині змінилося вже 5 керівників Сумської ОДА. Та нарешті до 80-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні наш регіон позбувається прорадянщини та впевнено прогресує щодо деколонізації свідомості громадян.